Надзвичайно складна ситуація склалася з головним кошторисом міста. На причинах і ризиках акцентував увагу чернігівський міський голова Владислав Атрошенко під час засідання виконкому шостого жовтня. За прогнозами, дефіцит міського бюджету може сягнути один і шість – один і вісім мільярда гривень.
При е, планових власних надходженнях, е, власних податках е, приблизно два з половиною – дві цілих шість десятих мільярда гривень е, річних, е, значить, на двадцять другий рік ми отримаємо е, в зв'язку з російською агресією, в зв'язку з знищенням багатьох підприємств міста Чернігова і втратою, відповідно, робочих місць і податків місцевих, ми отримаємо мільярд двісті, мільярд триста. В крайньому випадку мільярд чотириста. З недоотриманням дефіцит буде мільярд двісті.
Непередбачувані витрати цього року були значними. шістсот мільйонів гривень поза планом спрямували на посилення обороноздатності міста, облаштування укриттів для закладів освіти, відновлення зруйнованих ворогом об'єктів критичної інфраструктури, ремонт будинків з прямим влучанням снарядів.
Це наші ризики і ризики того, що в подальшому на наступний рік дефіцит бюджету, можливо, будуть цифри меншими, але все одно буде присутній дефіцит, тобто від'ємна частина бюджету буде нарощуватися. Це негативний тренд для міста. І другий негативний тренд полягає в тому, що нарощується дефіцит бюджетів, ну, дефіцит по розрахунках, нарощуються борги по генеруючим суб'єктам.
Владислав Атрошенко також звернувся до чернігівців з проханням своєчасно сплачувати за комунальні послуги.
Першочергово платіть за комунальні послуги. В першу чергу. Я дуже вас прошу, тому що це заробітні плати, це можливість хоч якось там якісь запасні частини, паливо, ніхто в борг нічого не дає. Тому своєчасна сплата за комунальні послуги – це є один з таких наріжних каменів для того, щоб хоча б на, на, на рівні, на тому, на який ми можемо впливати, щоб у нас не дестабілізувалася ситуація.
Міський голова закликав уважно відслідковувати заборгованість між підприємствами і не допускати нарощування боргів.